Доброго дня, дорогі друзі, країна. Це інтерв'ю президента Володимира Зеленського, яке він дав Лексу Фрідману.
І ми з вами зробили просто ceasefire, не розуміючи, що буде далі, не розуміючи, що буде з гарантіями безпеки для України. А що з тими мільйонами дітей, які там на окупованій території? Я що їм маю сказати? Та ви всі там до побачення. А ось ці десятки тисяч людей, які там закопані, ми їх нібито... Ми що, ми що це хочемо? Ми їм це готові пробачити? Ми повинні зробити хоча б перший крок. Якщо ми розуміємо, що це ceasefire, ми повинні точно розуміти, що гарантія безпеки є у цій частині України, яку ми контролюємо. Вони мають бути, що він не повернеться. Це ж дуже важливо. І що ми говоримо тим людям, які на тих територіях? Це мільйони людей. І ви знаєте, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку, в Криму, а зараз це відбувається в Мелітополі, і зараз це відбувається в Бердянську. Діти призовного віку, всі ці діти, так, вони їх змушують йти та воювати. І якщо не йдуть, вони їх вб'ють. Це ж, ви розумієте, що відбувається? Ось чому припинення вогню, все, що я сказав, що я дуже хочу і вірю в силу президента Трампа, що з цією купою цієї інформації він зрозуміє, як зробити Україну сильною і бути сильним. А чому я кажу бути сильним? А я вам наведу такий приклад. Президент Трамп буде в тій ситуації, в якій був я в дев'ятнадцятому році. Точно в цій ситуації. Хочу закінчити війну. Ми хочемо сталого миру для України. Ми повинні зробити так, ceasefire, обмін людей і потім дипломатично повернути всі, а, всі території. І ми дипломатію будемо це робити. І, і що буде далі з президентом Трампом? Якщо ceasefire без гарантій безпеки, хоча б для тієї території, яку ми контролюємо, що він отримує? Якщо він, наприклад, зробив ceasefire, а через три місяці Путін почав нову хвилю атаки. Як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? Як буде все виглядати? Просто почни. А, а чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа. І як тільки Трамп дасть, for example, я, піде на ceasefire без серйозних гарантій безпеки для України, він дасть пас Путіну. Не те, що він цього хоче. Ні, він цього не хоче. Я йому вірю в те, що він говорить. Але він дасть йому пас можливості Путіна, тому що в башке у Путіна рассорить меня з Трампом. В башке у Путіна закінчити окупацію нашої території. Це все є в його хворій голові. Абсолютно, я в цьому впевнений.
Підписуйтесь на мій канал, там цікаві новини, там цікаві подкасти. Буду радий вашим вподобайкам, вашій допомозі просуванню україномовного контенту в YouTube.